Уманські дошкільнята змагаються. Це традиційні спортивні змагання в рамках малих олімпійських ігор. Другий етап веселих стартів складається з чотирьох естафет з м'ячами, обручами, кубиками та фітболами. Впродовж навчального року дошкільнята ще не раз зустрінуться, аби позмагатись, адже попереду ще шашкові турніри, футбол, легка атлетика, оздоровча аеробіка тощо.
Відділ освіти спільно із працівниками Уманської дитячо-спортивної юнацької школи розпочали відкриття малих Олімпійських ігор. Малі Олімпійські ігри – це спортивні змагання серед дітей старшого дошкільного віку, вихованців дошкільних навчальних закладів. Такі змагання є, проведення таких змагань є традиційним, вони проводяться щороку. Спортивні змагання проводяться в два етапи. Перший етап – це змагання серед вихованців саме безпосередньо у дошкільному навчальному закладі. Другий етап – це йдуть змагання на першість місця збірних команд дошкільних навчальних закладів. Взагалі, Малі Олімпійські ігри – це проведення спортивних змагань з метою активізації фізкультурно-оздоровчої роботи, спортивно-масових таких заходів, для того, щоб пропагувати здоровий спосіб життя і формувати фізичні якості у дітей. Діти мають змогу не тільки позмагатися, вони знайомляться з однолітками, вчаться перемагати і програвати.
В грудневому етапі змагань 216 дошкільнят з 18 уманських садків змагались між собою в швидкості та спритності. В своїх підгрупах перемогу здобули 31, 12, 34, 8, 7, 21, 3 та 33 садки. Та в інших іще є шанс наздогнати лідерів в наступних етапах веселих стартів, адже вони триватимуть до кінця навчального року. Спорт – це завжди весело, спорт – це завжди свято та безмежне задоволення. І дорослі професійні спортсмени отримують задоволення від досягнення своїх кращих результатів. А про дошкільнят годі й говорити, як вони радісно вітають кожен відмінний спортивний результат своїх однолітків. Саме так гартуються чемпіони і гуртуються справжні команди вболівальників.